Вітаємо в медіа-центрі Одеської обласної державної адміністрації. Сьогодні у нас брифінг на тему щодо діяльності робочої групи «Прозорість і підзвітність» в Одеському районі. Спікер Олена Захарченко-Нетужилова, перша заступниця начальника Одеської районної державної адміністрації. Будь ласка.
Добрий день, шановні. Сьогодні хочу розповісти вам про роботу Одеської районної військової адміністрації, яка дуже активно підтримує принципи прозорості та підзвітності, які підсилюють довіру населення і громадян. Районна робоча група «Прозорість та підзвітність» носить рекомендаційний характер. Тому начальник Одеської районної військової адміністрації Олександр Гринчак з командою профільних представників, фахівців РВА та ОВА тримає на контролі і постійно моніторить об'явлені та заплановані закупівлі. Уважно розглядає їх з кожною громадою окремо, працює на упередження та в діалозі з керівниками громад. Такі робочі групи працюють вже майже рік у всій країні, на всіх рівнях влади. Я вважаю, що це дуже ефективна ініціатива Офісу Президента України. Трохи зупинюсь на показниках та цифрах, які є досягненням, на мою думку, районної робочої групи «Прозорість та підзвітність». Так, станом на сьогодні зупинено закупівель на 58 мільйонів гривень. Зекономлено коштів шляхом зменшення та відміни закупівель на суму 5 мільйонів 15 тисяч гривень. Запропоновано деяким громадам зменшити обсяги капітальних витрат по закупівлям на суму 32 мільйони гривень. Та наразі ми чекаємо відповіді від громад щодо прийнятих рішень стосовно наданих їм пропозицій. Вирівнялась ціна на придбання палива після відпрацювання окремих закупівель, які викликали резонанс в ЗМІ. І мова йде про заявлення громадами закупівлі вартістю 53-56 гривень за літр. Наразі вона не сягає більше, ніж 49,99 гривень за літр палива. Окремі закупівлі на суму 55,6 мільйонів гривень після обговорення на районному засіданні комісії передано на розгляд в обласну комісію «Прозорість та підзвітність». І як ви вже зрозуміли, задача районної комісії прозорості та підзвітності – це не лише виявлення завищеної ціни, недоцільного використання коштів, а й допомога громадам ефективно розподіляти і використовувати кошти місцевих бюджетів, надавати рекомендації щодо оптимізації проєктних рішень, впровадження таких рішень, які враховують виклики сьогоднішнього часу.
Ми всі знаємо, що пріоритетними напрямами використання коштів наразі під час воєнного стану є витрати на підтримку військових, безпекові заходи для цивільного населення, в тому числі в освітньому процесі, та енергетичну незалежність громад. Тому ми намагаємося спрямувати погляд громад саме в цьому напряму при плануванні бюджету та розробці проєктів. Слід зауважити, що всі вивільнені кошти в результаті роботи комісії «Прозорість та підзвітність» спрямовуються на підтримку наших захисників та захисниць. У 2024 році на підтримку військових в цілому громадами Одеського району заплановано 1 мільярд 950 мільйонів 500 тисяч гривень. Це складає 16,5% від обсягу місцевих бюджетів громад району. Але ми плануємо збільшувати цей показник, на цьому ми не зупинимось. І станом на 1 серпня на підтримку військових фактично вже виділено 1 мільярд 58 мільйонів 800 тисяч гривень. Так ви бачите, що на підтримку Збройних сил України, наших військових, наших захисників, які дарують нам кожен новий день, ведуть до перемоги нас, було направлено вже мільйони, мільйони гривень від Одеського району. І це все також завдяки платникам податків. Це дуже хороший показник роботи запропонованої ініціативи, і я думаю, що ми будемо розвиватися в цьому напряму. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.
Дякуємо вам. Чи є питання до спікера? Питань немає, тому наш брифінг завершено. Дякуємо.
Дякую.